Назар, чому люди у роботі з бджолами звертають увагу переважно на дрібниці, а не на результат?
Досить таке хороше питання. Зараз я спробую дати на нього змістовну відповідь. Чому звертають увагу на дрібниці? Давайте підемо зі зворотнього. Ну, взагалі, коли люди звертають увагу на дрібниці, то це доволі таки потужна річ, оскільки майстра визначають саме дрібниці, та кількість нюансів і тонкощів, які він знає. Майстер. Але в нашому випадку, у випадку бджільництва, пасічники дуже, дуже зайвого роблять багато. А чого саме зайвого? Наприклад, прискіпливо. Ну, я не думаю, що вони на своїй пасіці так відносяться, але для того, щоб дорікнути комусь, вони це завжди роблять. Наприклад, колір рамки. Да? Тобто, коли ми розуміємо, від чого темніють рамки, ми розуміємо, як вони темніють, да, що це є певний період, є кокони, які залишаються від певних поколінь, від певної кількості поколінь розплоду. Але деякі пасічники для цього віддають таку увагу, що вони забувають про продуктивність пасіки. Головне оновити стільники, це саме головне. Оновлюємо стільники, отримуємо світле гніздо, але чи отримуємо ми результат, вони не задумуються. І це дуже велика проблема. І коли вони бачать інших пасічників, навіть такий світло-темно-коричневий содик, щось таке, щось між середнім, вони зразу цим дорікають. Тобто це перша ознака дурості, напевно. Потім, далі, оте саме косіння трави. Якби нюанс важливий, да? Але в цього нюансу є інша сторона. У вас нижча температура буде на місці, де точок. Поставте бджіл на асфальт, поставте бджіл в траву, бджолам, повірте, буде набагато зручніше стояти в траві, ніж на асфальті. Хоч і на асфальті ніколи не буде трави, ніколи її ще косити не треба буде. Тому тут логіка логічна, але дуже багато що о, треба покосити траву, це так важливо. Трава на пасіці коситься не для бджіл, трава на пасіці коситься тільки для пасічника. Запам'ятайте це. Все остальне це, ну, ігри в шапіто. Для мене це ігри в шапіто, тому що воно не приводить до результату. Воно не приводить до результату і воно не дасть ніякого ефекту в роботі з бджолами. Потім, наступний нюанс, який дуже сильно часто згадують пасічники, це пасіка роїться. Да, от, що типа там рої летять, рої не летять. Там. Ну, панове, це смішний вже нюанс. Для мене це вже смішний нюанс. Чому? Тому що бувають форс-мажорні обставини, буває по-різному. Але якщо ти пасічник, тим паче, там, коли особливо заявляють 30-річний стаж, то для тебе роїння повинно вже бути прочитаною книгою разів 5, і ти вже сам повинен вміти написати книгу по цій темі.
Тому що ти вже повинен це знати. Ну, якщо ти за 30 років своєї діяльності не освоїв проблему роїння, або з тим, що рої виходять і тобі це в плюс, або з тим, що рої не виходять і тобі це в плюс, ну то, блін, ти не можеш себе називати фахівцем в цьому випадку. Тому це той нюанс, який, ну, вже давно має бути вирішений кожного пасічника, який працює більше 5 років з бджолами. Якщо працює більше 5 років, він ще не розуміє, як боротися з роїнням, значить він не допрацьовує. Значить, бджільництво, він не займається бджільництвом як спеціальністю, він займається бджільництвом раді розлікухи. Далі, наступна позиція. Коли пасічники починають там вдаватися там в питання, наприклад, печатки меду. Панове, я вам відкрию страшну таємницю. Мед зрілий – це не значить запечатаний. Ось так. Чому? Тому що є певні процеси, які відбуваються в вулику. Наприклад, ми збираємо нектар, точніше бджоли збирають нектар, несуть його в вулик, і є термін 7-14 днів. От в цьому періоді мед буде зрілим. Буде він печатаний чи не буде він печатаний, він буде зрілим. Все. Чому? Тому що бджоли його перероблять, бджоли доведуть його до відповідної вологості, бджоли його розкинуть по стільниках. Якщо комірка не буде заповнена, бджоли її не будуть печатати. Але мед там може бути зрілий вже, а якщо вона буде неповна, бджоли її не будуть печатати. От такий парадокс. І тому це теж, ну це шапіто, це дитяче шапіто. О, тільки коли запечатаний, тоді зрілий і так далі. Це ознака, перша ознака некомпетентності бджоляра. Тому що інколи треба відкачати мед, який якби не запечатаний, але він зрілий. Да? Для цього там, ну, хто не орієнтується, не знає, як з цим працювати, то є така штука, називається рефлектометр, беріть і працюйте. Бо цей нюанс, коли на нього вказують, ну це шапіто, це шапіто, це просто некомпетенція бджолярів. Візьміть, не вірте мені, відкрийте будь-яку книжку, де пише період переробки нектару в готовий продукт мед. Да? І ну, мало в якій літературі можна зустріти, що коли комірка не запакована, тобто з медом до кінця, бджоли її просто не будуть фізично печатати. Ну, це те саме, що ви зав'яжете неповний мішок, і ви його потім розв'яжете і будете досипати. А бджоли просто не зав'язують. Бджоли зразу намагаються досипати. Потім, наприклад, прилітна дошка. Ну, це теж цирк. Так для мене це цирк. Чому? Тому що коли ми займаємося бджолами і постійно їх перевозимо, прилітна дошка вона стає проблемою. Коли у вас система, звісно, модульна, да, то есть у вас є там платформа, лафета, там ще щось, ну, це модульна система. Нам вони поставили, вони там вічно стоять, нікуди не треба їх знімати, ставити назад, то там прилітка ще куди не йшло. Ну, коли починають казати, що без прилітки це ну ніяк, ну це, панове, це вести самих себе в оману. Так, прилітка допомагає бджолам, коли вони тяжкі приходять з нектаром. Вони спускаються і падають на прилітку, а не падають в траву. Так, це правда. Но коли ми говоримо про мобільність, то прилітка – це зайвий елемент вулика. Панове, я в цьому вже мільйон раз переконався, що прилітка – це головна біль. Вона повинна бути або сйомна, або її не повинна бути. Отак, тобто цей нюанс теж такий, який Ну, вже давним-давно, це все давним-давно зрозуміло. Я не розумію, чого особливо 30-річний стаж, там з цим так прям не знаю, як з цим боротися чи що з цим робити. Далі, наступний момент, який дуже сильно, я не розумію, наприклад, для себе не розумію. Саме це підрамковий простір. Ну, панове, ну блін, ну come on. Ви займаєтеся бджільництвом для того, щоб це не знати, чи для того, щоб це розуміти, розбиратися і бути в тонусі. Панове, чим більше підрамковий простір, тим легше буде бджолам зимою. Це логічно. Це логічно. Є нюанси, їх є багато. Ну, але підрамковий простір теж не повинен бути катастрофічно великий. А знаєте, чим аргументують тим, що не можна робити великий підрамковий простір? Тим, що язики вниз потягнуть. А тим, що бджоли будуть самі себе вбивати, коли вони зимою будуть зимувати, там буде недостатньо підрамковий простір. Ну це ж знову ж таки, це рівень першого класу. Якщо ми беремо градацію бджільництва, це рівень першого класу. Зрозуміти, для чого підрамковий простір і яким він має бути. І коли оці всі нюанси люди не знають, люди починають поділятися на дві категорії. Перша категорія – це ті, хто хочуть вивчити і дізнатися. Вони адекватно пишуть коментарі, вони дзвонять, вони спілкуються, вони шукають інформацію в різних джерелах. І другий, той, який питається цим дорікнути. А в тебе неправильний підрамковий простір, а в тебе неправильно, що немає прильоток, а в тебе неправильно, що ти траву не косиш, а в тебе неправильно, що в тебе там стільники не такі, як йому хочеться, розумієте? І от дуже багато цього всього є. Через то, от, чим далі працюю, чим більше знайомлюсь з спільнотою бджолярів, тим більше переконуюсь в тому, що дуже багато маленьких дітей. Тому що вони роблять не результат, а вони живуть тим, що вони великі аси, тому що вони знають, що прильотка має бути. Чи тому, що вони знають, що траву треба косити на пасіці. Насправді вони ніфіга не знають по цьому. Вони не можуть об'єктивно пояснити, чому треба, чому не треба. От і все, от в тому вся різниця. Панове, я нікого не закликаю робити так, як роблю я. Я просто показую, як роблю я. І єдиний маркер, який може бути адекватний в цій ситуації, це те, що є результат. Є результат. Подивіться відео там буквально піврічної давності і сьогоднішні дві великі різниці. Тому що працюється, тому що розвивається. Є ще речі, які я для вас готую сюрпризом, це окрема історія. Але ніколи не будьте маленькими дітьми. Завжди думайте головою. Ви або дорослі сформовані фахівці, або аматори, які не можуть щось десь комусь дорікати. Ось так, одне з двох. Хочете займатися бджільництвом, будьте аматором. Хочете, вам це по душі, займайтеся, будь ласка. Але коли стоїть питання того, щоб десь об'єктивно дати оцінку, утримайтеся. Тому що якщо ви займаєтеся бджолами раді того, щоб у вас була літра меду, значить вам не потрібно, ви не можете бути експертом. Але якщо ви є бджоляр, ви глибоко розумієтеся в біологічно-фізіологічних процесах, які відбуваються в бджолиній сім'ї, ну тоді ви маєте право на те, щоб давати свою оцінку. Якщо ж ні, знову ж таки, писати там, допустимо, що не тільки в мене, будь-кого, що ой, не покошена трава, ти не пасічник, панове, утримайтеся, будь ласка, бо це не є показник, людина пасічник чи ні. Трава не покошена, кажу, це краще, ніж покошена. Повірте, що це так і є. Тому що просто спостереження, просто час. І звідки я це зрозумів? По-перше, коли в мене були ситуації, там, років 5-7 назад на пасі заростає трава, блін, бджоли мед несуть, все нормально, нічого біди не стається. А потім вже для мене ключовою крапкою в цьому питанні було, коли ми в Сполучених Штатах були, ми приїжджаємо, привозимо бджіл в поле, ставимо в траву і їдемо. Все, і приїжджаємо там через місяць, забираємо мед. І бджоли стоять в траві, і ніхто тобі її не косить. Часом була трава геть в пояс. І нічого, і нормально, і все хорошо, і бджоли плодяться, мед носять, не хворіють, все добре. Тобто, значить, трава — це не є ключова проблема. А потім я пішов ще далі. Бджоли часто, особливо українська степова порода, селяться в осоці, селяться в траві, селяться в полі. Значить, трава їм абсолютно не є перешкодою. Це перешкода тільки для вашого менталітету і для ваших ніг, якщо вже можна про те говорити. А все остальне то є адекватно. Коротше, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І про ці тонкощі <clears throat> треба вже на кінець ставити крапку на цьому всьому. Є тонкощі, які важливі. Наприклад, як зробити цукровий сироп, як зробити канді. Це нюанси, які будуть відображатися на здоров'ї бджіл. Ну а нюанс, там, навіть колір стільника, повірте, це не той нюанс, який буде впливати на глобальне майбутнє вашої пасіки. Так, вийде менша бджілка. Так, вона трошки менше принесе. Але якщо у вас таких стільників 2 на весь вулик, там, чи 3 на весь вулик, воно вам на погоду не повпливає. Панове, не будьте дітьми, ставайте дорослішими і давайте разом розвивати бджільництво України, тому що його занехаяли і його треба піднімати. Всім гарного дня і на все добре.